Добрий день, дорогі друзі! Починаємо далі розбирати завдання нашого телеграм-каналу SimpleMath NM. Перше питання. Як називається рівність двох відношень? Рівність двох відношень називається пропорцією. Тобто пропорція – це за означенням рівність двох відношень. Отже, тут відповідь пропорція. Я відповідаю, так, і не забуваю поставити емоції. Тобто, дивіться, тут хтось відповів неправильно. Але якщо ви не знали, що таке рівність двох відношень, ви це питання могли задати Гуглу, і Гугл би вам відповів. Як називається член пропорції, позначений літерою А? Ось літерою А позначається член, який називається, він стоїть з краю, тобто він крайній. Тут ще є крайній член, це 7К. А ось члени Б та 5 називаються середні. Це за означенням пропорції. Отже, А – це крайній член пропорції. Відповідаємо, це правильно, але він не перший, він називається крайній. Укажіть, під якою літерою записана основна властивість пропорції. Дивлюсь і бачу, помилки я тут роблю. Ось що таке основна властивість пропорції? Отже, пропорцію можна записати так. А ділимо на Б рискою дроба, С ділимо на Д. Відношення – це частка, а частка знаходиться дією якою ділення. Отже, а ділення можна записати або рискою дроба, або крапками двома. Тобто ось це відношення. Бачите? Рівність двох відношень. Перше відношення то друге називається пропорцією. Її можна було записати так. А відноситься до Б, так як С відноситься до Д.
Починаємо ми читати цю пропорцію з літери А, а закінчуємо літерою Д. Оце вони називаються крайні члени пропорції. А посередині стоять Б і С. І вони називаються середні. Основна властивість пропорції така. Добуток її крайніх членів дорівнює добутку її середніх членів. Тобто А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Оце запис основної властивості пропорції. У нас пропорція записана А ділимо на І дорівнює М ділимо на Д. А ділимо на І дорівнює М ділимо на Д. За основною властивістю А помножити на Д дорівнює І помножити на М. Тут можна було записати Д помножити на А, тут можна було записати М множимо на І. Від зміни місць множників добуток не змінюється. Отже, у нас з однієї сторони літери А та Д, а з другої сторони літери М і І. А помножити на Д, ось, бачите, М помножити на І. Оце буде правильно, якась головоломка. Далі. Знайдіть невідомий член пропорції Х невідомий член, тобто треба знайти Х. Пропорція 3my ділимо на х дорівнює 5ак ділимо на p. Це можна розв'язувати так. Якщо ми шукаємо середній член пропорції, то ділимо на другий середній член. А якщо б нам було потрібно знайти крайній член, то ми б ділили на відомий крайній член. Оце потрібно запам'ятати. Але можна так, добуток крайніх, тобто 3MYP дорівнює х помножити на 5ак. Щоб звідси знайти невідомий множник х, треба 3myp поділити на 5ак. Ось 3my множимо на p і ділимо на МАК. А це можливо? Так, бачите, можливо. Наступне завдання – знайти невідомий член пропорції. І пропорція така дуже легка. 6 ділимо на х дорівнює 15 ділимо на 95. Отже, 6 ділимо на х дорівнює 15 ділимо на 95. Розглянемо цю пропорцію. Невідомий середній член. Отже, будемо ділити теж на середній член. Ділення можна записати рискою дроба. Ділимо на 15. У чисельнику 6 множимо на 95. Крайній множимо і ділимо на відомий середній. Цей дріб можна скоротити. Отже, отримаємо тут, скоротимо спочатку на 3, це буде 2, а тут 5. Потім 5 і 95 ділимо на 5. Там у знаменнику залишиться 1, а тут 50 плюс 45 – це 19. Тобто 2 треба помножити на 19. Х дорівнює 38. Оце і є відповідь. 38, бачите, це відповідь. Дякую вам, друзі. Але я дивлюся на відповіді і бачу 6 відповідей, 7, тут 6, але тільки що я сама відповідала. Отже, тільки 5 учнів відповідають на запитання. Це дуже-дуже погано. Треба все це робити. Тоді і отримаємо результат. Далі буде. До побачення.